Україна відзначає 22-гу річницю від дня прийняття Декларації про державний суверенітет. Цей доленосний документ, який закріпив основи української держави, Верховна Рада тоді ще УРСР ухвалила 16 липня 1990 року. Декларація про суверенітет визначила національну державність українського народу, закріпила республіканську форму правління, самостійність, верховенство і неподільність державної влади на всій території. Державотворчий акт від 16 липня складався з 10 розділів, у яких детально було прописано основи державного, політичного, економічного ладу, підкреслено самостійність і суверенітет України. А чи відчуваєте ви себе громадянином суверенної держави? З таким питанням наші кореспонденти вийшли на вулиці Івано-Франківська.
Шлях до незалежності непростий, і сьогодні ми можемо сказати, що ми не відчуваємо ще себе громадянами незалежної держави.
З кожним роком все більше і більше з нашою країною рахується, її пізнають не тільки через наших відомих громадян, як то Кличко, Шевченка, але і в цілому на слуху наша країна. Але хотіли би, звичайно, щоб вона дійсно стала авторитетною, а на цьому шляху дуже багато перепонів.
Те, що ми маємо сьогодні, ми далекі від того, що ми мали мати. Україна – це європейська держава, але ми сьогодні, на жаль, живемо не в європейській державі. І ті процеси, які проходять у нашій Україні, вони є далеко не ті, які би мали бути на сьогодні, на 21-му році незалежної суверенної держави.
Пройшло дійсно 20 років, більше 20 років, але до кінця дійсно важко. Важко з тим змиритися, що то є наша дійсно, що ми живемо на своїй землі, тому що до кінця ти себе так не усвідомлюєш.
Ну, наразі можу сказати, що напевно, що не відчуваю. Дякуючи нашим сусідам, які нас щемлять зі всіх сторін, які не дають нам розвиватися в нашій державі, які не дають нам розвивати наш бізнес, які забирають нашу рідну мову. Завдяки цьому всьому ми вже зараз зовсім прищемлені зі всіх сторін.
Пройшло вже багато років і, на жаль, ця боротьба не припинилася. І зараз ми відчуваємо наступ наших сусідів по всіх напрямках, і на мову, і на мораль, і на суверенітет.
Ми не відчуваємо повноцінного статусу цього документа і не відчуваємо того, що ми повноцінна суверенна держава.
В Конституції чітко записано, що Україна є соборною, суверенною державою. І святкуючи сьогоднішню річницю 22-го проголошення Декларації про суверенітет, навіть стає чомусь сумно, оскільки 22-га річниця, а таке враження, що ми повертаємося назад.